Тим, ну, ясна річ, що фотожаби, вони розлетілися по інтернету. Значить, тим часом на місці Портнова ЗМІ помітили дивного байкера, це база цих Х'юстон, опублікували фотографію.
Як без цього?
А там, що цікаво, потім зробили, що цей мем з відкривається багажник, це чувак ніби вбитий встає, а там пиво, це реклама пива, а що ще цікаво, що там на машині португальський номер, а не іспанський. Там літера П.
Угу.
Але головна тема дня, тепер ваша думка важлива, наші глядачі. Вподобайка з вас, підписка на канал і дзвіночок. ЩИРИК, будь ласка, поповнюйте. Дякуємо всім, хто це робить. Це видно в етері. Тисяча остання впала, ось було. Не остання, а двадцять перше травня.
Чергова.
Ми до п'ятого червня, до п'ятого червня ж збираємо, ви пам'ятаєте, тому що ми існуємо за ваш рахунок. Ніяких інших надходжень немає. Ну і що? Портнов мінус.
Ой, да, сьогодні вранці в Мадриді застрелили екс-депутата Верховної Ради України та колишнього заступника глави адміністрації Януковича Андрія Портнова. Про це стаття з'явилася прямо в Reuters, саме перший, хто про це написав, судячи з усього, із посиланням на джерело, близьке до розслідування. Як зазначається, що поліція отримала повідомлення про стрілянину о дев'ятій п'ятнадцять ранку за місцевим часом. От імені жертви там не називали. За даними агентства, вбивство скоїв один або кілька озброєних чоловіків. Портнова застрелили у е, заможному районі е, Посуело біля воріт американської школи. Також смерть Портнова від п'ятьох вогнепальних поранень е, в голову та спину підтверджують і також е, там Ель Обсервадор, я так розумію, це місцеве видання, і також ей бі сі Мадрид. За даними журналістів, кілер був одягнений в синій спортивний костюм і був з поясною сумкою, його розшукують, і в нього можуть бути один або два спільники. Е, ну, мабуть, дуже професійно діяла, тому що <laughs> потенційно поки що, в принципі, вдалося їм втекти. Хто і як в цьому винен, буде визначати слідство, хто скоїв це вбивство. От, ну, не знаємо ми ще поки що деталей, але є там трішки відео від різних ЗМІ, хто там назнімали, які, ну, конкретно з подій.
ел пе.
Так. Ось ви бачите, огородили саме місце злочину парканами тимчасовими спеціальними для того, щоб приховати від перехожих саме ці картинки всі. Ну, розумієте, там він десь і лежав.
Е, так, ну що тут наступне? Е, несподівано, ну там є теж ще відео, я не знаю, ну воно просто з іншого ракурсу, типу, от,
Mi derecha está el coche de la víctima, tapado con esa lona azul de la Policía Nacional.
це вже конкретно журналіст.
Está todavía ahí el cuerpo y en el aire está el helicóptero de la Policía Nacional porque de momento no hay detenidos. Los agentes han desplegado también el dron. Hemos visto una fuerte presencia policial aquí, con incluso unidades de caballería. El suceso se ha producido a las nueve y cuarto de la mañana cuando
Та, в принципі, <laughs> можна прибирати, бо там, да, далі.
Це кому ти сказав, успокойся, що таке, Ярослав?
Та то е, кіт, він в мене, він спить, а тільки в мене починається ефір, він починає мені тут
А,
Так і що, хай, хай, хай живе нормально.
влаштовувати ліквідацію ліквідацію Портнова. Ну, відволікає мене. А в мене тут, знаєте, собі така, в мене тут не демократія, в мене тут диктатура вдома.
Та ну,
Тут, якщо кормілець в ефірі, значить...
ага, да, бо кота немає прав, порушення прав кота. Це треба мого бакса, щоб розібрався. Він у мене такий серйозний. Він би розказав. Він, якщо що, зразу кусається. Так що <laughs> я не знаю навіть.
так, дивимося опитування, яке у нас триває, кому вигідна ліквідація Портнова.
Так. А ну.
Україні тридцять шість відсотків, Росії двадцять вісім відсотків, масонам двадцять вісім відсотків, всі варіанти чат вісім відсотків. Хто це? Це Лікаренко робив, так? Масони. При чому тут масони?
Ну, а, не знаю.
Я голосував за масонів, якщо що, між
Ага,
А ти
іншим.
ага.
завжди йдеш проти течії. Хоча звідки в тебе така звичка, як Ворскла тече дуже повільно.
Це точно.
Там у порт...
Я навіть не знаю, мені от цікава ваша версія, Романе.
порт...
От е, чому загинув, е, вбили, вбили Портнова?
О, починається знову. Ти бачиш, що він робить, Кіра?
Що трапилось? От, якби. Ні, ну якщо вас масони не влаштовують, значить у вас є якісь інші версії більше.
Вбили Портнова.
Тому, тому цікаво, Романе. Ну, тому що я зустрічав різні.
Що, а що масони, вони що, такі агресивні? Вони що, агресивні, ілюмінати, я розумію.
Ну, можливо, масони – це ж таємна організація, ми не можемо знати, що в них на, на думці, які в них плани.
Таємна організація. Зовсім, масони зовсім не таємна організація.
То не ті
Ну так, будь-хто може
І ти прекрасно,
масони.
вступити, якщо, якщо не жінка, звісно.
ти як, ти як, ти як, ти, ти як історик мусиш це знати, що Котляревський був масон, і в Полтаві колишній кінотеатр Котляревського, який згорів, це була масонська ложа офіційно. І всевидяче око було на імперському гербі міста Полтава, між іншим.
Ну так.
Якби комусь було цікаво. І козацький хрест, який стоїть в пам'ять полеглих козаків під час Полтавської битви, він прикрашений теж всевидячим оком. Яка ж це таємна організація? Про що ти? Але я не масон. Справа в тому, що
Так, так, Романе.
Да. Е, і про, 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 про нашу, про нашу, так, так би мовити, дорогого юриста, тут же ж Іра, вона розкаже, до чого він належав, до яких партій належав. Він же ж, це кон'юнктурник,
Це розкажемо по черзі. Та-та-та.
кон'юнктурник високого. Мене, мене цікавить, у нього був такий е, поплічник Валерій Писаренко. От вони тоді тусували з е, Юлією Тимошенко, а потім, потім плавно перетікли як, як е, така густа рідина е, до партії регіонів. Тобто, в принципі, це, це була обслуга юридична, тому що Портнов очолював виборчий штаб, тобто юридичний відділ виборчого штабу Тимошенко в десятому році. А Валерій Писаренко це, це ще той, звісно, кадр.
Мгм.
Але головне, що напрягся Шарій, він живе в Іспанії. І місце його помешкання теж відомо. Хто вбив Портнова, я не знаю.
От, але дуже сильно розстроївся Шарій, сказав, що от пропагандист Шарій цей же ж заявив в своєму телеграм-каналі, що Портнов, якого сьогодні ліквідували, нібито готувався оприлюднити якісь шокуючі просто і викриваючі дані про Зеленського, але не встиг.
Чесно.
От щось він мав сказати, того його і ліквідували. Андрія вбили за тією ж схемою, за якою намагалися вбити мене в Іспанії. Я бачу лише одного бенефіціара – це Офіс президента. Офіс президента вбиває своїх небезпечних ворогів. Отак от сказав Шарій в себе в телеграмі. Ну, <laughs> це цирк на дроті, чесно кажучи. Він, напевно, дуже засмучений, тому що де-факто зараз він нікому не потрібен, і якби <laughs> кому він потрібен, цей Шарій, де-факто? Сидить там собі в Іспанії, ніхто на нього замахів ніяких не скоїть. І, напевно, він розстроївся. Я думаю, в тому причина, бо він теж хотів би бути теж в новинах скрізь, але тому примазався хоча б так, розказав про якісь страшні таємниці.
Посмертно. Хотів би бути в новинах посмертно, ну це дериватив якийсь.
Ну, не знаю, може увійти в історію, знаєте, типу.
Шарій вже тікав, він там уже інсценував, він уже не знаю, ну, в принципі, його складна доля Шарія, ну, тобто от замах ніби на нього, він же ж працював, він мусорський був, ну, на мусорі працював.
<laughs> Мгм.
Mm-hmm.
Ага.
Коли до, до, до створення,
<coughs> Я думав, Насіров тільки вийшов, а тут, тут у нас <laughs> Роман такою термінологією прям сипе, сипе, я ж вдавився. <coughs> Вибачте.
ну, це, в принципі, ну, як, як би тобі сказати, у нас, ну, всім відомо, я думаю, що всім відомо, що у нас є Харків, який завжди вважався мусорським містом. І далі вже аналогії проводьте.
Мгм.
Чому так було? Тому що там Академія Ярослава Мудрого.
Академія внутрішніх, Міністерство внутрішніх справ, Юракадемія. Mm. І, в принципі, там завжди вважалося, що Харків – це мусорське місто. Це не моя термінологія, це так поміж собою навіть журналісти говорили. І Шарій був мусорським тіпочком, який інсценував замах на себе, а потім втік за кордон, в Литву, а потім в інші країни, потім в Нідерланди, здається, тепер він в Іспанії. От.
Ну, ж давно.
І це, це непростий кадр, насправді, там більше знають інші люди, які з ними мали систематичну боротьбу. Я з ним не боровся, мені, в принципі, що він існує, що, що не існує. Мені так само, як, як існує Світлана Крюкова, або вона не існує. Мені байдуже. Ну, в принципі, я не перетинаюся, я це не читаю, Шарія не читаю. Е, спростовувати, з чим боротися.
Його й не треба.
О, так, так, Романе, позиція зрозуміла.
Ну, його ще...
Позиція зрозуміла.
Ну, так, я...
Вона мені навіть дещо близька. Мені теж часто байдуже на ватну пиздоту, але проблема в тому, що ця ватна пиздота впливає на мою країну. І я не можу собі дозволити цю розкіш не звертати увагу на ватну пиздоту. От я, мені так подобається це формулювання, ватна пиздота, вибачте, не можу, постійно хочеться його повторювати. І е, нині в цих умовах повномасштабної війни ми перебуваємо в кульмінації, в найвищій точці, бляха, в нашій взаємодії з ватною пиздотою.
Ну так, красиве словосполучення.
Бо тут виходить уже ставки максимально високі. Або ватна пиздота заколпашить нас, або ми заколпашимо ватну пиздоту. Все максимально просто, друзі, в нашому житті. І от пан Портнов, в мене немає абсолютно до нього особистих ніяких емоцій, я взагалі не цік, ну, я знав, що він є. І тому в мене немає ніякої радості від того, що загинув які, якась людина в Іспанії. Але в мене є радість від того, від самого явища, що ватна пиздота починає закінчувати саме так. Тому, от, <clears throat> власне, вибачте за цей ліричний відступ.
Як ти там, як ти там казав, ватна, В, давай так, скорочення, В П, знаєш, як Т П є скорочення, а В П.
Ватна, да. ВП, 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 я ж кажу. Я ж кажу, просто я називаю так, і мені, мені на душі стає легше, легше, знаєш.
Так, ну, це ж... Я розумію, справа в тому, що е, хочу нагадати, що е, відбуваються от подібні е, прикрі інциденти з цими В П е, і в Україні, і за кордоном, і навіть на території так званої Російської так званої Федерації. Ілля Кива, наш земляк, наш земляк, розумієш?
Ну так.
Безславно скінчив свій, свій творчий шлях, я б так сказав.
Так.
Так? Е, але, знову-таки, чи Ілля Кива був Мусоргський? Давайте ж, ну, в, в чій приймальні сидів Ілля Кива? Чиїм соратником він був?
Авакова.
Пана Авакова. Пана Авакова.
Це
Ну.
Аваков відхрестився від нього і сказав, і сказав, що він дуже жалкує, що зробив із полтавського гопніка без армії ніхіра Киви, там кого підполковника, потім полковника, я вже не знаю, кому там вручили йому, йому тоді так нормально звання, звання пішли, пішли, пішли собі.
ви сказали. Жомову яму йому вручили.
Він, ду, він дуже шкодує про це. Ну що ви, що вам, мало що пан Аваков вам сказав, що пошкодував? Ну все, пошкодував Аваков.
Насправді, насправді, це історії, історії з наслідками, ти правильно говориш, тому що люди в певний спосіб впливають, але все, все ж таки не треба забувати про бекграунди і про е, лінки поміж ними, та?
Простили, простили Авакова.
Тому що Шарій працює на певну аудиторію.
Угу.
Хочу сказати, що була ж партія Шарія, оці червоні кульки, е, і, та, і це все це є отрута для політичної.
Була. Навіть місця отримували в місцевих радах. Ну, на жаль, навіть вибори місцями.
А, навіть в Миколаївській міській раді. От, але дивись, і питання в тому, що Портнов впливав на судову систему.
Mm.
Тобто він був такий, ну, юристи вони такі, та? Він не, не перший, не останній. Там у нас є ще Ківалов, такий персонаж, е, із своїм замком Гаррі Поттера е, згорілим в Одесі. От, але просто це є корупція, і от ми потім сидимо і типу, а що суди? А як, чому суди не працюють? А от тому вони і не працюють. Тому що це є корупція, яка пронизана з гори донизу. Це мусорська система, це вплив на суддів. Який сенс Зеленському вбивати Портнова? Ну, він йому погрожував. У інших людей є причини. І вони теж можуть бути в оточенні Зеленського. Ну, я припускаю. От. І тому е, вбивство – це за багато знань Портнова. Ну, коли він був в системі, вибачте, юридичний департамент штабу Тимошенко, а потім працював на Януковича, на хвилиночку, це...
Ну, зараз все розкажу. Тут ще в нас є жарт кумедний, прям епічно прекрасний жарт про...
Ну, от,
<laughs> Якщо вже ми про причини, чому <laughs> після скандалу з костюмом у Білому домі Зеленський замовив портного, да, от, ну, хороший гумор підходить.
ну, українською мовою треба написати, що Зеленський замовив кравець.
Кравця.
Ну, Кравця, да, але одного тут же ж, типу, да. А тепер трішки поговоримо про те, хто ж він такий. Просто так, окремими тезами, не будемо надто заглиблюватись, бо це, якщо прям в деталях, це нам ще на два етери вистачить. Такі в нас персонажі.
Ні-ні-ні, там українська Вікіпедія вже пише, що він, що він був вбитий в Мадриді, і сьогодні там всі вже так і зголяються, знаєш, таке у нас стендап-шоу. Mm. Тарас Білка пише, що мені каже, подобається в українській Вікіпедії, це її оперативність. Ну, і далі там скріншот, <laughs> там написано, що його вбили. Та. Ну, давай, знайом нас з покійником.
Ну, отже, двадцять сьомого жовтня в Луганську в сімдесят третьому році народився сам Портнов. Він взагалі за освітою, за взагалі кар'єра в нього така, він юрист, де-факто, як ми вже сказали. Нардеп від БЮТ, згодом заступник голови адміністрації президента Януковича. Перехід до Януковича після дві тисячі десятого року от стався наступним чином. Він очолив управління з питань судоустрою і лобіював новий ка пе ка, який використовувався для політичних переслідувань. Тобто такий ручний юрист в адміністрації президента Януковича. Євромайдан теж тут цікава частина його біографії, тому що він учасник конкретно розробки диктаторських законів шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року, тобто сам, по суті, де-факто докладався до цього напряму. Потім, звісно, разом з Януковичем у чотирнадцятому втік, оселився у ер еф, пізніше у Відні. Він звинувачення має також, багаторазово фігурував у кримінальних справах держзрада, корупція, рейдерство, більшість справ <laughs> по факту закриті, от вам і судова система, да. Медіа та вплив також цікавий момент, пов'язаний із проросійськими телеканалами, зокрема News One. Ну, якби це, напевно, теж нікого з нас не дивує, тому що <laughs> з якими ще каналами мав би він бути пов'язаний. В дев'ятнадцятому році він повернувся в Україну перед інавгурацією Зеленського. Також поновився в ка ен у, це що за ка ен у, в студентські протести. Да, от, а, це він поновився в університеті, да, в,
В університет, здається, так. Ну, виклада-, викладати, викладати.
да, викладати, да, і це викликало студентські протести, і санкції також має він і в Сполучених Штатах. В двадцять першому році він отримав звинувачення за масштабну корупцію і також заборону в'їзду та блокування активів. Тобто він санкціонований ще в Сполучених Штатах, зокрема, і в двадцять п'ятому році е, також була оприлюднена петиція, яка набрала двадцять п'ять тисяч голосів, але уряд не вбачав підстав для санкцій конкретно на Портнова. Тобто на всіх інших, там, кого ми назвали вже, просто, які вже підсанкційні, вони отримали санкції, але от всупереч тому навіть, що набрали підписи, він санкції не отримав, ну, але отримав основну санкцію. Да? <laughs> Станом на сьогодні ми це констатуємо.
Е, от, е, ну, після вторгнення Р Ф він виїхав, е, от саме в двадцять другому році через Закарпаття за допомогою, звісно, ймовірно, посадовців. От якби основні тези, що ще треба додати. Е, і чим він ще там займався конкретно зараз, е, і чому, з якої причини його ліквідували, і хто за це відповідає, можливо, дізнаємося з-, згодом, тому що зараз ми нічого не знаємо, бо ніхто нічого вам не скаже. Ми не в курсі, які там в нього були справи додатково іще, е, можливо, конфлікти якісь бізнесові. Тож не факт, що це ми зробили. Україна не факт, що до цього долучилась, тим паче, здається, була домовленість саме усна наших спецслужб із європейцями про те, що Україна не буде такі влаштовувати саме на території Європейського Союзу різні розбірки. Але це на рівні таких, е, пліток, <laughs> скажімо. От, але хто зна, хто зна, що то може бути.
Ну, там є іспанська поліція, на її території це було здійснено, ну, якби її карти руку, в руки в першу чергу, в першу чергу.
Ну, звичайно.
Вже ж будемо чекати, як мінімум, попередньої інформації їхньої. Так, але, от знаєте, я дуже хвилююсь, тому що список то широкий, широкий список, уявіть собі, наскільки по світу людей, яких можуть от, затягнути в оцю брудну гру, небезпечну гру. От дивіться, от у нас там Мураєв десь в Китаї чи в Росії, у нас Арестович десь по Златиніною там е, скайпиться, хоча скайп і закрила, от тому і закрили, тому що вони почали. Е, Потім там якісь Олешки теж, там, ну, там Шарії, ну, тобто є великий пласт людей, як, за яких я починаю хвилюватися от зараз як ніколи, тому що це ж небезпека.
Багато.
Небезпека, їх можуть просто використати еф ес бе, використати в своїй брудній піар-грі, шановні.
Угу.
Шановні, дуже помоліться, прийдіть, сходіть в церкву Московського патріархату, будь ласка, хто там, і помоліться за рабів Божих Арестовича, Мураєва і Шарія, будь ласка.
Але, але ж в них... <laughs>
Їм дуже потрібна ваша підтримка нині.
Знаєте, я можу с-, я знаю рецепт, як їм себе врятувати. Вони можуть, е, всі, на кого є от, е, справи заведені, в тому числі Мураєва і тому подібні, вони можуть просто приїхати до України і от, і от потрапити під захист наших правоохоронних органів і зберегти таким чином своє життя. Тобто вони можуть зробити правильний вибір, от, от хоча б один раз в своєму житті зробити правильний вчинок і врятуватися. Але ж вони цього не зроблять, бо всі сподіваються, що...
Клуб, клуб циніків, розумієте, я потрапив в клуб циніків. Ярослав просить
Дубінський, Дубінський виявився самим продуманий в цій конструкції,
До
і
розумієте,
речі,
Шуфрич, і Шуфрич,
із цим.
і, і
І Шуфрич, да.
і Шуфрич, і, і, і Коломойський, і
Коломойський. Да. Молодці.
Так.
Коломойський. Розумієш? Е, е, та, але ви, ви це
Угу.
Масон.
клуб циніків, розумієте? Цей просить поставити, типа, піти помолитися. Там головне ж не переплутати сторону, куди ставити свічку в цій православній церкві.
це у нас все дуже просто.
Та то вже не важливо.
У греко-католиків все дуже просто, і в католиків.
Будь-який варіант підійде.
Бачиш місце, постав свічку. Що там в тебе там в голові, це вже твої справи. А там же, там же можна переплутати, ти поставиш не за здрав'я, а за упокой.
Ой, жахливо, жахливо. Не можна.
А, а,
От будьте уважні, будьте уважні.
так. І, ну, а, а Іра, а Іра каже, приїдьте в Україну, сядьте за грати, тобто будете в безпеці.
Ну, слухайте, це ще ж кажу.
Ну, ну, це, це клуб циніків.
Ну, так. Ну, а як інакше? Це ж логічно, абсолютно.
А Портнову вже, а Портнову вже не весело.
Я ж, ну,
Розумієш, Портнову вже не весело.
хто йому заважав
Я зараз, знаєш,
Уже, на жаль,
приїхати?
я, і, і я зараз, я зараз буду, знаєш, що називається, заглиблюватися.
так. Так.
І діти лишилися сиротами.
Ой.
Розумію, розумію. Так. Дітей шкода. Дітей шкода, дійсно. Ну,
Мені я
Хто тепер їх до школи возитиме?
у нас, <clears throat> так, благо вони в безпечній Європі,
мама.
Мама.
так, тому їм, в них, в них нормально, так, в них нормальне життя, їх, в принципі, очікує потенційне.
А може він був страшним тираном, звідки ви знаєте?
В них там в Іспанії війни немає. Війни немає, тому нормально. Це, скажімо, в порівнянні з дітьми України, діти Портнова в максимально комфортних і хорошій ситуації. Тому вони в даній ієрархії найменше, про кого треба хвилюватися. Е, так.
Ну, у них, я думаю, що я, я не хочу.
Загуділо.
Я, тому що я зараз піде чорний гумор, і навіть не тільки гумор, а цинізм. Я долучуся до вашого клубу циніків, розумієш?
Головне, не жартуй про дітей шарі...
Ну,
Шарія, тому що там весь інтернет в жартах про дітей Шарія.
Це, це не мій профіль.
Якби.
Профіль.
це на Ісландію туди, це там жартують про дітей Шарія, це їхня фішка.
Так.
Не тільки.
У нас такого тут немає. Ми просто всіх запрошуємо, да, в Україну, приїжджайте, вас тут чекають. Якщо хочете врятуватися, однозначно маєте зробити правильний вибір в своєму житті. Бо, знаєте, це перший дзвіночок щойно був, от про що ми говорили сьогодні, навіть не перший, вже який в черзі.
Та який перший?
Треба зрозуміти.
Олесь, Олесь Бузина був дзвіночок, там не те, що дзвіночок.
Отож. Ну от, бачите, скільки вже дзвоників було.
І, і, і
Пора, пора.
про вбивць, про ймовірних вбивць Портнова, я так думаю, це моя версія, ми нічого не дізнаємося.
Угу.
Це все одно, що були прослідування, знаєш, коли Мосад мстився, скажімо, за Мюнхенську олімпіаду свого часу, то, знаєш, типа, а от ці люди, які помстилися арабам за теракт. Ну, це треба бути божевільним. Тобто тут відпрацьовано, яка спецслужба відпрацювала, я не знаю. Ну, не знаю.
Не знаємо ми.
Різне буває. Але те, що Портнов був цінним свідком, ну так, був цінним свідком, але вже нема. А діти, ми ж не знаємо, як діти ставляться до батька або там як дружина, може як до гаманця, до елементарного гаманця.
Ну, так. Я ж кажу, ну, по-перше, а може він страшним тираном був і ображав їх там. Я ж, ми ж не знаємо, які там
Ми не знаємо, ми не можемо.
То вже, то вже, то вже лишимо, то вже не наша, ми особисто не ліземо туди, хай, вибачте.
Абсолютно. Ярослав, я підтримую. Я підтримую.
Так.
Я підтримую. Далі у нас інформаційна складова сьогоднішнього дня. З вас підписка.